Доброго дня, любі діти! Дітки, а ви любите слухати казки? І я люблю. Колись і я була такою ж маленькою, як ви, і часто бувала в країні казок. Там мешкає казочник. Він колись розповів мені одну казку, яку я люблю і досі. Ви хочете дізнатися, яку? Для цього вам необхідно відгадати загадки. Чи готові ви їх відгадати? Тоді слухайте уважно. Він трудяга, не ледар, будує цілий мурашник. Здогадайтесь скоріш, хто будівельник? Над квіткою пурхає, танцює, веєрком візерунковим машить. Маленькі ніжки, боїться кішки, живе в нирці, любить кірки. Чирк-чирик до зернятка стрип, клюй, не бійся, хто це? У косого немає барлоги, чи не потрібна йому нора? Від ворогів рятує ноги, а з голоду кора. Руда шахрайка, хитра та спритна, в сарай потрапила, курей перерахувала. Влітку на болоті ви знайдете зелена квакушка, хто це? На вигляд він схожий на парасольку, тільки менше стократ. Є в нього капелюшок та ніжка, дощ піде, він підросте. Молодці, всі загадки відгадали. Назвіть усіх героїв. Всі ці герої зібралися в одній казці, яку написав Володимир Григорович Сутєєв, а називається вона «Під грибом». Сідайте зручно та слухайте уважно. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибочок, підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом, чекає, поки дощ припиниться, а дощ іде та й не вшухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашка, мурашка, пусти мене під грибок. Я промок, летіти не можу. Куди ж я тебе пущу, каже мурашка. Я один тут ледве вмістився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. Біжить повз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рекою лється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає.
Потіснитесь трошки. Потіснились, пустили мишку під грибок, а дощ все ллє і не перестає. Повз гриб горобець стрибає і плаче. Намокло пір'ячка, стомились крильця, пустіть мене під грибок обсохнути, відпочити, дощик перечекати. Тут місця немає. Посуньтесь, будь ласка, гаразд. Посунулись, знайшлося горобцю місце. А тут зайчик на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рятуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже мурашка, давайте ще посунемось. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили? Питає. Не бачили. Підійшла лисиця ближче, понюхала, чи не тут він сховався. Де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик вщух, сонце визирнуло, вилізли всі із-під гриба, радіють. Мурашка задумався і каже: як же так, раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися, на шапоці гриба сиділа жаба і регоче. Ех ви, адже гриб не доказала і поскакала собі. Дивилися всі на гриб і тут же здогадалися, чому спочатку одному під грибом тісно було, а потім і п'ятьом місце знайшлося. А ви здогадалися? Ми з казочником пропонуємо вам намалювати великий грибочок та прислати нам фото. Дякую за увагу!